Общем, короче, сделали ми велосипед Max Pro. Коштує він двадцять п'ять тисяч гривень для клієнта. Це переробка е, велосипеда на електровелосипед. Ось такий апарат вийшов. Зараз саме цікаве, Вовчик нам розповість про нього, тому що дуже великі були емоції.
Емоції просто зашкалюють.
Да, ну поставили ми, я вам зараз розкажу, п'ятсот ватний мотор, е, п'ятнадцятиамперну батарейку, ось такий контролер в сумочці, ось такий дисплейчик. Зараз, поки кейсів нема, ставимо сумки, але вони ще краще, ніж ці кейси. І ось така клавіатура тут, ну, все як треба. Як звичайно, ми ставимо на такі велосипеди. Вовчик, ну що, кажи.
Що, коли я знімав заднє колесо, його рідне заднє колесо, тільки зняв ексцентрик, виймав, вийняв колесо, касета сразу посипалась, вона не була закручена. Ротор ззаді був не закручений, я його руками відкрутив.
Ага.
Потім клієнт жалувався, що у нього хрустить. Ну я, да, зняв каретку, каретка знялась руками.
Хрустить.
Вона не була зажата, вона була посаджена туди на суху, без смазки.